В Одеській національній науковій бібліотеці розпочався загальнонаціональний комплексний захід соціокультурного та науково-комунікативного спрямування. Проект вміщує у собі всеукраїнську виставку форум "Українська книга на Одещині" та четвертий Одеса Бібліосаміт — всеукраїнську науково-практичну конференцію з міжнародною участю. На відкриття такої значної для нашого міста та області події завітали представники провідних українських видань, науковці, літератори, творча інтелігенція.
Ми хочемо говорити про те, що здатна давати українська культура попри війну і в часи війни. І ми маємо хороші результати і здобутки в багатьох сферах креативних індустрій, в тому числі бібліотечній справі, цифровізації сервісів бібліотек. Ми бачимо, як піднялася книговидавнича сфера після страшних ударів в 22-му році. Ми стільки зустрічаємо книжкових новинок сьогодні на виставці форумі "Українська книга на Одещині".
На заході свою продукцію представили близько 100 українських видань, в тому числі зовсім молоді, які були створені у 2022 році.
Дуже важливо наповнювати бібліотечний фонд новими якісними українськими книжками на українській мові. Переклади, книжки перекладені з іноземних мов, тому що багато років цих книжок не вистачало. Ми провели в міській нашій мережі бібліотек акцію спільно з Держкомтелерадіо і отримали 18 тисяч книжок української мови, нових книжок для дітей в обмін на устарілі російськомовні книжки.
Даний культурний захід – це нагода почути авторів науково-популярних робіт з історії, образотворчої спадщини, військово-морського етикету, зі сходознавства, археології, бібліографії, криміналістики, художніх творів різних жанрів для дітей та дорослих. Для учасників організовані вечірні перформанси та камерні концерти, а також мистецький ярмарок та вернісаж художників з Києва та Одеси.